Рік, який сьогодні проводжаємо, волиняни запам'ятають як важкий. Війна на сході країни, що торкнулася всіх, падіння рівня життя і загальний неспокій. Так характеризують дві тисячі п'ятнадцятий. Натомість напередодні нового дві тисячі шістнадцятого року люди традиційно очікують змін на краще. Найперше і найголовніше бажання, щоб закінчилася війна і щоб на обличчях кожного засяяла усмішка.
Правительство наше, конечно, на тормозе конкретном. Ну, ожидаю, что будет все хорошо и все к лучшему, может, э, пойдет. А так, не знаю. Все, все зависит от нашего правительства. Если оно что-то будет меняться, не будет меняться. Потому что приходится ездить за границу на заработки. Тут реально заработать деньги невозможно. На ж- про жилье, про житье, дети, семья нереально.
Ну, непогано, бо нормально. Рік як рік. Саме перше, щоб все ж ця війна закінчилася, щоб вже війни не було, щоб вже якось все помінялося. То все.
Важким. Фінансові труднощі були. А Новий рік чекаємо, що краще буде. Але не сподіваємося, якщо чесно, на краще.
Чому такий песимізм?
Тому що, по-перше, скороч... скорочення пішло на роботі, а по-друге, що підвищили ціни в три рази, то не знаємо далі, як буде що.
Також якось важкувато було. Але, знаєте, завжди треба надіятись на краще, треба вірити. Напевно, зараз найбільше хочеться, щоб закінчилося оце все нібито АТО, щоб все було добре, щоб люди вірили в краще. І, не знаю, єдине, чого хочеться, напевно, найбільше зараз.
Я хочу, щоб люди були щасливі, щоб усмішка була в кожної людини, а не ходили от такі всі засмучені. І все.
Саме основне, щоб був мир і спокій. Більш нічого. Всі були живі, здорові.
дві тисячі п'ятнадцятий рік – це кінець періоду залізного віку. дві тисячі шістнадцятий рік – це початок золотого віку. Тому це все паразитичне, гниле, непотрібне, непотріб має вилізти, що ми і бачимо по всьому світу. Ми маємо це запам'ятати, щоб всій новий світ це дерьмо не взяти і почати з шістнадцятого року будувати свою вільну державу як демос. Тобто не як диктатура, як зараз зверху нам спускають, що нам треба жити, як і що ми хочемо, а як, е, знизу. Бог любить тих, хто, е, активно приймає участь, то є сотворець, а не той, хто клянчить в нього, дай мені щось. Ото він не требує, а той, хто клянчить, то...
То в цьому контексті ви б що людям бажали?
А для цього треба визначитись, е, де є брехня, де є правда. Тому переходимо від простору брехні в простор правди. Правда – це так, як має бути. От. Тому я, е, всім бажаю от прийти в той простір і робити так, як має бути.